Збірна Коломийщини із плавання знову серед кращих. На обласних змаганнях наші плавці хоч і не потрапили до трійки командних призерів, однак результати показали відмінні. На чотирьох вони виграли майже десять медалей різного гатунку. Командою стали четвертими. Тепер готуються до більш важливих змагань. Детальніше про це Богдан Малецький.
Коломийська школа плавання довела, що вона є однією з кращих у області. На змаганнях у Долині вдало виступили наші плавці. Як зазначають фахівці, запорукою успіху є наявність у Турці басейну та добра тренерська робота. На обласній першості у Долині до складу команди входили два хлопці та дві дівчини. Юнаки виступили доволі вдало. Обидва кажуть, що будуть старатися досягати ще кращих результатів.
Змагання пробува... відбувалися в місті Долина. Учасники були достойні, багато їх дуже було. Я виступив доволі нормально. Я зайняв два перших місця: п'ятдесят кролі, п'ятдесят дельфін. Займаюся плаванням я вже третій рік, а пішов я тому, що в мене вся сім'я плавала. І це і плавання мені дуже подобається.
Я брав тепер участь у Долині і перед цим я брав в обласних змаганнях тут, в Турці. Перше місце в брасі я зайняв і друге місце також на сто метрів брасом в Долині. Мені подобається, що тут розвиваються всі м'язи тіла, як плаваєш.
Щодо дівчат, то тут результати відмінні. Стовідсоткового успіху добилася Валерія Жупанська. Дівчина виграла всі чотири запливи, в яких брала участь. Однак у залік команди пішли лише дві перемоги. Такі правила турніру. Її подруга була третьою у запливах.
Я задоволена, змагання мені дуже сподобалися, там було багато учасників, було дуже цікаво. Я зайняла чотири перших місця. Одне перше з брасу сто метрів, друге перше з сто метрів кролем. Так само п'ятдесят метрів кролем, п'ятдесят метрів. Я нікого не побоювалася, мені було ну, не дуже тяжко, але там є одна дівчинка, доволі несупротивниця з Снятина.
Я була на сильних змаганнях обласних в Долині. Я виступила добре, я зайняла третє місце на спині сто метрів. Я можу плавати брасом, дельфіном, кролем.
Наразі юні плавці продовжують тренуватися у басейні. Цього року для них зробили виключення. І вони зможуть тренуватися до кінця навчального року. Із Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».